Шановна громада, ми запрошуємо на цю сцену заступника голови Верховної Ради України, мого побратима Руслана Кошулинського.
О, молодець!
Молодець, приїхав.
Молодець.
Слава Ісусу Христу!
Я знімаю кіно.
Я вибачаюсь, що я запізнився до вас, але я мав поважну причину. Я сьогодні до хреста тримав малу дитину, гарну маленьку дівчинку. І ви знаєте, що сьогодні такий гарний день, сьогодні свято Стрітення, і так мені Бозя дала, що я сьогодні ще був став хресним татом в черговий раз. Але то, що я до вас запізнився, я віддам вам подарунок, який я ще нікому не дарував. Я люблю дуже анекдоти. Я вам подарую майданські анекдоти. Можна? Їх ще ніхто не чув. Я думав їх завтра в Києві подарувати, але я до вас запізнився і я винний вам. Тому я подарую вам. Отож, ніхто ще не чув. Для вас спеціально. Соціологічне опитування. Ходять, питаються, як люди реагують на один той самий предмет, які асоціації в голові виникають. Беруть цеглу і йдуть в науково-дослідний інститут, заходять до науковця і кажуть: слухайте, ви інтелігентна людина, скажіть, будь ласка, які асоціації у вас виникають, коли ви дивитеся на цеглу? Ви знаєте, з цього предмету побудована видатні і архітектурні пам'ятки, піраміди Хеопса, собор Паризької Богоматері, неймовірні архітектурні шедеври. Дякуємо, записали. Ідуть на будівництво, заходять до робітника. Скажіть, будь ласка, от які асоціації у вас виникають, коли ви дивитесь на цеглу? Боже, день в день, цегла, розчин, Боже, то така робота, нема ради. Добре, дякую, записали. Приходять на Майдан, підходять до майданівця і кажуть: а скажіть, будь ласка, що ви думаєте, коли ви дивитеся на цеглу? Майданівець взяв цеглу, подивився і каже: я думаю про Беркут. А що про Беркут? А я про нього постійно думаю. Вдогонку вам, щоб було трошки веселіше, вдогонку. Той самий продовження того самого анекдоту. Іде соціологічна служба, питається на Майдані, дуже часто спитаються, а скажіть, будь ласка, чи завтра буде, от які завтра буде Беркут атакувати Майдан? Які ваші прогнози, які ви відсотки даєте? Питається в одних, скільки відсотків даєте, що завтра буде Беркут на Майдан нападати? Один каже, 25, другий 37. Приходять на Майдан, сидить майданівець, сторожує барикаду, до нього приходить, питається, і він ту цеглу тримає, А скажіть, будь ласка, яка ймовірність, що завтра нападе, який відсоток ви даєте, що завтра в наступ піде Беркут? Він каже, одна друга. А як одна друга? Ну, або піде, або не піде. Насправді, я вам дякую, що ви дали мені можливість трошки розрядки. Я собі їхав до вас і думав, все-таки, які ж позитиви, які здобутки зробив Майдан. Я собі їх розграфив для себе в такі три речі. Перше, неймовірний патріотизм за ці 2,5 місяці, які нам подарував Майдан на всю Україну. Чи ми могли пам'ятати, що зі всіх майданів України буде звучати «Слава Україні»? Ніколи 2,5 місяці того ми собі навіть не могли згадати, щоб щодня ми могли чути службу Божу і українську мову, і слава Україні. Неймовірний загальнонаціональний солідаризм. Де би ти не був, чи ти з Луганська, з Донецька, чи ти з Чопу, з Закарпаття, ти один одному допомагаєш. Чи хтось казав колись, що ми, українці, можемо бути такими дружними, такими, що одне одному завжди допомагає. І на третє, останнє, величезна політична культура, політична свідомість українців настільки висока, настільки величезна стала, вже ніхто не зможе ніколи українців сказати, що ти маєш зробити то-то і то, і то, бо я твій начальник. Оце і подарував нам цей Майдан. І він дарує неймовірну впертість, неймовірну силу духу, неймовірну відчуття того, що я є українець. Отож, друзі, великого вам натхнення, великої вам сили волі, великої хорошої української впертості, бо ніхто ще нас не зміг здолати, бо ми є українці. Дякую вам. Слава Україні!
Давайте подякуємо усім виступаючим. Я вважаю, що у Полтаві сьогодні було свято демократії. Перший заступник голови Верховної Ради був, майбутній президент був, тут тільки Ісуса Христа не було. Шановні громадяни, шановні друзі, боремося далі. Перемагаємо! Разом! Родина! Полтава! Я вважаю, Полтава – справжня столиця України. Столиця, в якій будуть колись, прийде час після усіх перемог, співати гімн на честь всієї Європи. І я переконаний, через рік у Москві сидітиме молода сім'я на кухні, і чоловік жінці казатиме: а може, каже, над цим літом поїдемо відпочивати в Європу? У Полтаву! Співаємо гімн і до зустрічі!